Хочу похвалитися своєю роботою. Довго я йшов до того. Ну, не так дуже довго, 2 роки десь, я думаю. Другий рік ми як щепимо. Взагалі-то займаємося рослинами набагато довше, але там живцюємо. А ось процес щеплення — це такий трошки інший процес, набагато важчий, складніший і з своїми такими нюансами, які потрібно було попередньо вивчити, щоб приступити до такої роботи. Зараз я вам покажу результат своєї праці. Це я другий рік щепив. Перший рік покажу і другий рік покажу, які в мене рослинки є. Так що зараз покажу, ось тут на відео є сосни. Ялиночки ще всі ми не позначили, ну, назви не пописали, і ще буду виставляти ялинки, але чуть пізніше. Хочу вам сказати, ось ці рослиночки ми щепили того року в січні. Січень-лютий, десь так приблизно. Ось ці всі сосни. Ці сосни я щепив 2 роки назад. Ось вони вже в 5-літрових контейнерах. І вони виглядають ось так. На штамбі теж я щепив того року. Результатом я не то що сказати задоволений, я дуже задоволений, бо коли ти робиш, ти не знаєш, чи воно в тебе прийметься, чи воно в тебе приживеться, прижиється, чи пропаде. Хочу сказати, що багато чого і пропало, але зараз, в такий час, осінній, вже ближче до зими, ми бачимо різнобарв'я кольорів, які, ну, просто, може, хто не любить того, то йому то не цікаво, а хто ось, як то кажуть, кохається в рослинах, то для того кожен колір, він є своєрідний, специфічний і дуже-дуже гарний. Кожна рослинка є по-своєму, має своє забарвлення, свій колір. І це просто такі, ну, це неможливо не любити. Ось бачите, які вони всі, кожна своєрідна, кожен різний сорт, кожен пупу виглядає по-іншому. Бачите, ця так, ці такі вони, ніби похожі, але не похожі. Ось. Кожна має свій окрас. Так що я можу вам вже запропонувати свій товар і радий буду відповісти кожному на будь-які запитання. Всі рослини ростуть в 3-літрових контейнерах. Вони там вже мають кореневу свою сформовану, ці більші в 5-літрових контейнерах. Тут наша площадочка така, їх небагато. Небагато, але щось та є.
Так що чекаю на ваші замовлення. Всім добра, здоров'я, всіх люблю, поважаю.